Привіт! З вами знову Клементій з хорошими новинами. В PORT 2.0 здано в експлуатацію перша, друга та третя черга будівництва. А це більше 20 тисяч метрів квадратних, готових до повної експлуатації. Наразі в порту працює вже більше 100 резидентів. І в цих трьох чергах залишилося ще декілька приміщень, доступних до оренди. Перша черга – це складська будівля з приміщеннями від 200 до 500 метрів квадратних, має торгову функцію та вихід головного фасаду на вулиця Зелена. Приміщення першої черги мають можливість складування до 6 метрів, навантаження на підлогу до 3,5 тонн та ворота з нульовими заїздами. В приміщенні першої черги маємо зручне, інклюзивне та багатофункційне укриття. Це окремі приміщення з власними санвузлами, кухнею. Це кімната з можливістю розміщення 350 людей, з власною приточно-витяжною вентиляцією, опаленням та кондиціонуванням. Друга черга класу А загальною площею більше 10 тисяч квадратних метрів, з висотою складування 12 метрів, навантаженням на підлогу більше 5 тонн на метр квадратний. Папа! В попередньому відео ми показували вам, як відбувається будівництво за замовленням одного з наших клієнтів морозильної камери. Наразі змонтовано вже все обладнання та ведеться експлуатація повним ходом. Третя черга має площу більше 5200 метрів квадратних, висотою складування 8 метрів та докові ворота висотою 1,20 м. В даній черзі складські приміщення площею від 300 до 1000 метрів квадратних. Четверта черга – це торгово-складські приміщення від 170 до 270 метрів квадратних з фасадом на вулицю Зелена. На завершальному етапі роботи з влаштування зовнішніх стін сендвіч-панелей та більше ніж на 50% влаштований скляний алюмінієвий фасад. П'ята черга має загальну площу 2,5 тисячі метрів квадратних, де влаштовані монолітні колони та ведуться підготовчі роботи до влаштування збірних балок покрівлі. За моєю спиною шоста черга, на якій вже на завершальному етапі роботи з влаштування монолітних конструкцій та повним ходом ідуть роботи по влаштуванню стін з цегли. Буде виконуватися монтаж зовнішніх стін сендвіч-панелей. Всередину черги заведені всі внутрішні інженерні мережі. Будівля КПП вже також має свій скляний алюмінієвий фасад. Не забули про альтернативні засоби електрозабезпечення нашого об'єкту.
Порт Львів готовий приймати нові бізнеси та надавати їм всі умови для зросту та розвитку. Долучайтесь і ви до успішних підприємців Львова та всієї України.